Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес. Боїстону воскрес! Далі у Христі. Ви часто мені пишете е, різні запитання. Чекай, бо я. І в цих запитаннях багато є речей з нашого щоденного життя. Труднощі, невдачі, ще якісь інші такі речі, які нас. Які нас е, мучать, які не дають можливість е, радіти з життю і так далі, та? іменно через оці наші проблеми, через ці наші такі труднощі, життєві, тимчасові, чи, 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 чи дуже довго діючі, ми не можемо ніяк зібрати себе докупи, і нам важко жиється. І все, що би ти не робив, воно якось не виходить. Ми рятуємося тоді. Ну, хтось там ходить по магазинах, щось купляти, хтось ходить в гості, хтось кличе гостей Дома там розборки, чоловік жінку свариться, виясняє своє. Він злий і не знає, на кого би ту свою незадоволеність виказати. Так? І ці наші труднощі, вони якби. ну, не якісь там прокляття чи щось, це є наслідок нашого якогось такого десь не допрацював, десь щось там, щось там лишив, десь там щось занедбав, за Бога забув, та який там Бог наш, мені там того Бога. Я обійдуся без Бога, бо сам собі що зароблю, то будеш мати. Що заробиш, то будеш мати. І так Приповідали люди, і я так задумувався над тим, то я думаю, то дійсно, як ти не зробиш нічого, ти ну, звідки будеш мати. Поки не зробиш, ти нічого не будеш мати. Але тут є одне питання, як ти то, -то все думаєш заробляти? Багато людей стараються заробляти без Бога. І так же само тратити людей, тратити своє, то без Бога. А ще інші ведуть нечесний бізнес. Який навіть мені, ми сьогодні навіть там проговорювали одного дуже нечесного бізнесмена, він там постійно казав, так, цих кидаємо, цих, цим не платимо, тих ображаємо. Він захворів тяжкою хробою і помер. І перед смертю дуже хотів жити, дуже переживав, кричав, рятуйте мене, допомагайте мені. Але бачите, навіть якщо людина так себе подає, що вона, типу, так, все, цих, цим не платимо, цих коротше, коротше, ми їх кидаємо цим, ще там щось наговорив. Але всередині його той гріх їв, бо в нас закладене відчуття справедливості, закладене Богом, це є совість, цей голос Божий. Ти можеш його приглушити, ти можеш його не слухати, але Він є, і він є. Людину доїдає. І через оці всі речі, невдачі, ми, значить, маємо такий душевний неспокій, так дуже переживаємо. І кажу вам, слава Богу, що з цього є вихід. Став, зібрався купи і до праці. До якої праці? До тої, яку ти завжди робиш, але роби її достойно. До тої праці, яку ти не робив, встань. Встань в ряд з волонтерами на один день. Не на постій. на один день посвяти волонтерці. Скажіть, там, зв'яжися з якимись волонтерами Скажи, скажіть, так, хлопці, що вам там треба. От ми сьогодні їхали, купляли там, цвяхи, купляли, скоби для. Не, скоби ми заказували. Цвяхи для бліндажів нам, пленки треба, то треба. А так, от я вже би не їхав, сказав, би, от є такий товариш. Я хочу по. Послужитися. Все, сідай, поїдь, привези нам звідти, то на тобі гроші, на тобі це їдь, і привези, купи і все. Тобто, включися в роботу. Ми маємо свій душевний споті, ми нудимося, ми сваримося нам погано, бо тому що ми не до кінця задійні, або робимо свою роботу так собі, наполовину. Якщо щось робиш, роби його ідеально, щоб не переробляти. Ми через те, що кудись постійно спішимо, і треба до тої дати, треба закінчити, треба зробити. А тут, тут ще би зізнало тако, добре, не буде так, як є, все вже не буде. Ніколи не буде ладу ні в хаті, ні навколо хати, ні на тобі зверху, ні в середині, ні в тобі. Не буде ладу. Якщо ти все робиш так, буде-буде. Старайтеся робити все ідеально. Старайтеся робити максимально чесно, максимально правдиво, максимально професійно. Удосконалюйте себе на своїй праці там, де ви працюєте. Не робіть одно й то саме, роблю, роблю одно і то саме, так всі змучив, не хочу, вже там мені так надоїло. Роби то краще. Роби краще, досконалюйся. Полюби свою роботу. І тоді у вас не буде проблем, не буде оцих. Е... Дзвонять мені там, в мене біда, чоловік мене кинув, лишив мене, то жінка гуляє, ще там щось там. Ви не зайняті роботу. Вас в голову бере всяка дурниця. Займіться тою роботою, яку робите, але робіть її краще, робіть її досконаліше. Праця це така річ, це, е, праця через працю людина здобуває людяність. Через працю і старання ми здобуваємо професіоналізм, який ми потім вчимося і передаємо іншим. Господь Бог створив нас на свій образ і подобу. Бог творить постійно. Ну так, Бог творить досконало. Так, ми не досконалі. І для того, щоб ми мали постійний рух ставати чимось кращими, ми повинні свою роботу повсякденно робити краще. Навіть якщо ти замі... замітаєш, ти є прибиральником, десь у місті, замітаєш, маєш свій будинок, свою територію, замітай краще. Зазирни десь кущик, може там хтось кинув якийсь папірчик, там подивися, там роби, щоб тобі твоя праця подобалася. І роби це для Бога. Господи, заради тебе я хочу бути кращим. Не заради мого начальника, не заради мого роботодавця, заради Бога. Ви побачите, як до вас почне відноситися роботодавець чи вас начальник. Ви побачите. Але не думайте, що це буде, от сьогодні ти зробив один крок, і таки завтра цілий день чекаєш. Ану, ану, замітить мене чи ні? Не так. Просто працюйте. Людина, яка задіє на праці, вона не має часу на дурниці. Так, та люди, які працюють, вони роблять помилки, вони мають труднощі. Але вона. Не робить дурниці. Робити помилки і робити дурниці це трошки інші речі. Робити помилки це коли ти стараєшся зробити щось добре, і тобі не вийшло. А робити дурниці, це коли ти свідомо робиш якусь дурню. Знаєш, що то не треба, але робиш. Знаєш, що туди не треба йти, але йдеш. Знаєш, що таке казати не треба, береш і кажеш. Вичистіть свій розум від негативних, пустих, дурних балачок. Це є дуже добра праця. Праця над собою це дуже добре. Потім прийди додому, подивись на свою хату. Я не думаю, що вона у вас ідеальна. Знайдіть то, що ви хочете поправити, зробити кращим. Повитирайте порохи там, де ніколи не витирали. Зазирніть ті закамарки, де ніколи не заглядали, для того, щоб зробити для Бога чистоту, щоб Бог бачив, що я хочу зробити світ навколо себе кращим, і ви всередині ви станете кращими. Ви хочете позбутися маленьких якихось своїх там невдач, своїх маленьких болячок, зробіть у хаті порядок. Знайдіть погані місця в своїй хаті і збирайтеся їх виправити. І ви здивуєтеся, ви станете здоровими. Чому? Бо то, що ви будете робити, порядок будете робити для Бога. І якщо Бог бачить, що ти робиш порядок навколо себе, Бог зробить порядок в тобі всередині. Ніхто так не прибере тебе всередині, як Бог. Але покажи Богові зовнішній вияв. Я хочу, Боже, щоб ти зробив мені те, що я не можу, а я буду робити те, що я можу, то, що навколо мене. Праця це тобто, задіяність, праця щира, праця так, якби ти працював в наймах у Бога, вона приносить золоті плоди, золоті. І, по-перше, вона приносить спокій і радість для душі. Це я кажу тим, хто змучився від своєї праці. Це я кажу тим, хто змучився від своєї тяжкої роботи. Я знаю, що таке тягар обов'язку. Я знаю, що це таке. У мене не було такого часу, відко я від самої школи, коли я пішов вчитися, щоб я десь був не задіяний. Тому старайтеся працювати так, як для Бога. Робіть навколо себе світ кращим, щоб Бог зробив порядок у вас всередині. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святаго Духа.